Тему бюджету продовжимо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, перше читання, підтриманий проект бюджету. Згідно з ним, мінімальні зарплати зростуть до 4100 гривень. Ви наполягаєте, що це має бути 6 тисяч гривень. От мені здається, що вчора до вас звертався прем'єр Гройсман, коли просив депутатів не обіцяти виборцям того, чого країна нині не спроможна заробити.
Насправді спроможна зробити, коли влада буде дбати про інтереси громадян. Тому що жодного бюджету за всі роки незалежності в Україні соціального не було з однієї причини. Тому що ні президент, ні уряд, ні влада не дбають про соціальні права громадян, про підвищення добробуту українців, а виключно, власне, дбають про власні інтереси і про власні рахунки, про те, як набивати свої кишені. 5 мільярдів доларів щороку втрачаємо на контрабанді, яку кришують силовики. Перекрийте контрабанду, і ось вам гроші для підвищення мінімальних зарплат. Коли розказую, що для людей немає можливості підняти зарплату, скоротіть зарплати прокурорам, суддям, чиновникам, оптимізуйте державне управління, скорочуйте чиновницький апарат і піднімайте зарплати тим, хто живе на одну мінімальну зарплату.
Заморозили.
Таких людей в Україні 4 мільйони. Крім того, підвищення заробітних плат дасть можливість додаткового ресурсу до бюджету пенсійного фонду мінімум 20 мільярдів гривень для того, щоб перерахувати пенсії для колишніх колгоспників, для чорнобильців, для тих 4 мільйонів пенсіонерів, які сьогодні отримують 1500 гривень пенсії, хоча все життя чесно працювали. Тому гроші насправді є, і наші пропозиції до бюджету якраз і спрямовані на те, щоб ці гроші працювали на українців, а не на кишені тих, хто при владі. Сьогодні влада намагається залізти в кишені до українців і обікрасти їх. Там немає чого красти, хай у своїх кишенях подивляться.
Що стосується підвищення пенсії, то справді індексація запланована на березень. Ну а є і мінуси у підвищення зарплат. Через це різко зростає інфляція, гроші знецінюються. Тобто підвищать зарплати оцим 4 мільйонам, як ви сказали, а більші за товари та послуги доведеться платити всім українцям, які є. Це перше. По-друге, через зростання зарплат вже багато українців втратили субсидії цього року. Ви маєте це знати. Крім того, зростання мінімалки б'є по малому та середньому бізнесу, тому і вони потім переводять людей в тінь, виводять, власне.
Оці аргументи, про які ви говорите, це якраз аргументи влади для того, щоб тримати людей батраками. Внаслідок того, перше, що в нас низькі зарплати, мінімум 2 мільйони людей працює в Польщі. А взагалі, за даними Київстару, 10 мільйонів абонентів Київстару за кордоном. Це означає, що люди поїхали по закордонах. Єдина можливість їх вернути – це піднімати зарплати. Друге, найкраща підтримка для малого і середнього бізнесу, коли в людей будуть гроші, щоб вони йшли в магазин і купували продукцію. А інфляція викликана не зростанням зарплат, а підвищенням цін на газ, тому що це лягає у собівартість видобутку продукції, і по цепочці від підвищення цін на газ зростають і вартість товарів. Тому ми не говоримо друкувати фантики, ми говоримо знизити процентні ставки по кредитах, Знизити податки для національного виробника, знизити вартість вантажних перевезень по Укрзалізниці, для того, щоб знизити вартість газу для промислових підприємств, для того, щоб вони розвивали, більше виготовляли продукції і більше платили зарплати.
Щоб розвивалася промисловість реальна. Зрозуміло з цим? Зрозуміло. Для справедливості заради скажемо, що чиновникам міністерств і відомств зарплату заморозять. Як ви говорили, видатки на Верховну Раду, Кабмін, адміністрацію президента скорочують. І пенсії військовослужбовцям зростуть на 25% вже з 1 січня, зарплати військових поліцейських рятувальників на 30%, тобто певним категоріям.
Видатки на утримання. Завдяки нашій позиції ростуть зарплати для рятувальників, для військовослужбовців.
Зрозуміло.
Але ми проти того, щоб судді по 300 тисяч зарплати отримували, прокурори отримували космічні зарплати.
Зрозуміло. Ідемо далі. Дякую.
Роботягам давати треба, а не трутням.
Зрозуміла ваша думка. Ви не вперше виголошуєте з трибуни вимогу збільшити видатки на медицину. Зокрема, додатково 1 мільярд гривень на ліки для онкохворих. Сьогодні ви знову цю вимогу виголошували. Чи є якась реакція від комітету або від Мінохорони здоров'я? Наскільки реально цю вимогу виконати?
Пропозиція врахована. Сьогодні під час голосування наша пропозиція підтримана. Плюс 1 мільярд гривень на програму «Доступні ліки», зокрема від онкології. Це вирішує величезну проблему для тисяч людей, які не мають можливості лікуватися. Тобто у бюджеті цього року був 1 мільярд гривень на доступні ліки, в наступному бюджеті завдяки нашій позиції буде 2 мільярди гривень, із них мільярд на онкологію. Але цього недостатньо. Ми вимагаємо, щоб в бюджеті були передбачені кошти на діагностичні обстеження українців, щоб на ранній стадії виявляти хвороби.
2 мільярди передбачено.
Крім того, відновлення харчування дітей в школах за рахунок державного бюджету. І головне – це інвестиції у масштабні інфраструктурні проекти для того, щоб люди достойно жили і працювали в рідній країні. Нам треба більше виробництва в Україні. Економічне зростання, подолання бідності, нові робочі місця – ось запорука того, що люди не будуть бомжувати і виїжджати по закордонах.
Зрозуміло.
І ключове, я не дам владі залазити в кишені до українців і витягувати звідти гроші, тим більше, коли їх там немає.
Зрозуміло.
Тому наша вимога до бюджету – це і збільшення коштів на субсидії, тому що людям зарплати не піднімають, а субсидії обрізають. І 3 мільйони людей позбавлені права отримувати субсидії. Ми їх захистимо.
Знову більше, ніж бюджет Німеччини, як вчора говорив, обіцянок від політиків, як вчора говорив Володимир Гройсман.
Раз ви вже згадали за Німеччину, у Німеччині бомжі отримують більшу допомогу, ніж наші працюючі люди.
Подивимося, там економіка, звісно, інша.
І ця несправедливість має бути подолана.
Дякую, Олеже Валерійовичу. Я дякую вам. Наш час сплив. Дякую за розмову. Олег Ляшко, лідер радикальної